Чи варто на своєму YouTube каналі переходити на українську мову, чи створювати одразу канал україномовний? З цим питанням доволі часто до мене звертаються люди на консультаціях, коли саме хочуть більш детально підготувати себе до розвитку YouTube каналу. Та сьогодні розберемо цю тему. Розпочнемо з моральної такої складової, вона дуже важлива. Особисто я ще минулого літа, приблизно рік тому, перейшов на українську мову і в своєму інстаграмі, у всіх пабліках, і в особистій сторінці, і в Ютубі, і в Тіктоці, і в Телеграмі. Всі свої проекти переклав повністю, тепер вони тільки україномовні, і вважаються дуже важливим моментом, навіть, можна сказати, першочерговим моментом, адже україномовний інтернет нарешті розквітає, з'являється дуже багато і сервісів, і класних авторів з цікавими матеріалами. На жаль, до війни, повномасштабного вторгнення цього не було. У нас було дуже-дуже мало авторів україномовних, а тепер ця ніша розквітає і вважаю, що дуже важливо її підтримати. Другий, вже більш практичний аспект – це перегляди. Деякі люди дуже хвилюються, що буде мало переглядів, або якщо вже є в них готовий канал, що впадуть перегляди. Особисто в мене просіли перегляди на відео, особливо в перший місяць, як я почав українською вести, адже на той момент в мене була більша частина аудиторії з різних країн постсовєтських, які не знають української. Тому так, багато підписників або пішли, або просто залишилися мертвою аудиторією. Тому, якщо у вас вже великий канал, то варто, напевно, розпочати просто ще один і запросити туди україномовну аудиторію, щоб вони прийшли, і у вас вже був хороший такий старт. А якщо у вас просто немає каналу, або він маленький, там може тисяча людей, може менше, то можна не перейматися дуже, перейти просто на українську. Я це зробив, наприклад, і не шкодую. Також дуже важливо пам'ятати про той момент, що коли ви самі живете в Україні, працюєте в Україні, і хоч у вас, так, звісно, російськомовних людей в світі набагато більше, ніж лише тих, хто знає українську, але ви в цій ніші маєте набагато більші шанси, адже каналів, які знімають російською, набагато більше. І було, і є, тому ви можете охоплювати саме українців, фокусуватися на них і займати ці позиції. Ось мої перегляди по каналу за останні триста шістдесят п'ять днів. І ви можете бачити, що після переходу мого десь ось тут влітку з російської на українську на каналі, перегляди спочатку трошечки просіли, було там у мене сімсот, шістсот, вісімсот, стало там чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот. І після цього канал дуже швидко відновився, і ви можете ось подивитися зараз по місяцях, що плюс-мінус вийшли на ті цифри. Третій аспект – дохід з каналу.
У мене особисто фокус не на монетизації. Я покажу вам дані по аналітиці своїй трошки пізніше, але я вже неодноразово на каналі розповідав, що сподіватися лише на монетизацію дуже-дуже наївно, бо просто вона дуже низька на українському сегменті. Маленькі сі пі ем, мало рекламних вставок порівняно з іншими ринками, тому не варто сподіватися лише на оцю плату AdSense, якщо у вас, звісно, не якісь там космічні перегляди. Особисто я всім раджу і сам використовую це, продаж якихось товарів, послуг, тобто, щоб ваша сторінка монетизувалася не просто за рахунок якихось там показів реклами, це так, приємний бонус, а продавалися послуги. Наприклад, я продаю послуги з просуванням в Інстаграмі, так, підбираю хештеги, консультую, допомагаю людям з їх сторінками. Я, у мене є доступ в закритий канал по Телеграму, бо у мене є сітка каналів, це окрема рубрика на каналі. І я також надаю доступ до всіх необхідних там бірж, контактів, чатів і так далі. Таким чином, канал приносить в багато, в десятки разів більше, ніж монетизація, просто через те, що ви можете масштабувати це і монетизувати свої канали навіть ще до того, як вони підключаться до монетизації.
Також, якщо ми подивимося саме монетизацію за останній рік, тобто з часу, як я перейшов на українську, то можемо побачити невеличке зростання спочатку, але потім просів дохід. Знову ж таки, дуже на це впливає не тільки там перегляди і різні ще фактори по типу ціни за тисячу переглядів, а ще й просто блекаути, які дуже багато рекламних кампаній були відмінені через це. Різні є проблеми ще, окрім того, що війна в країні, економічні проблеми. Тому так, по місяцях, якщо ми побачимо, то йде просадка. Ось у двадцять другому році, бачите, як воно йшло. Зростало, зростало, зростало. І потім вже восени спадало, спадало і просіло дуже помітно від літа до зими. Але знову ж таки, ситуація така, як була цієї зими, напевно, будемо дуже сподіватися, що не буде в майбутньому повторюватися. В цілому досить нормально. Деякі там канали розповідали, я бачив, що там в рази впала монетизація, і все дуже погано, і не слід переходити на українську, але я з ними не згоден. Не тільки через дохід, а й взагалі через те, наскільки це важливо просувати саме україномовний контент.
Отже, я впевнений, що зараз, якщо ви або починаєте вести канал, або у вас ще невеликий канал і ви хочете перейти на українську та сумніваєтесь, однозначно варто це зробити. По-перше, ви підтримаєте нашу спільноту, щоб україномовний інтернет розвивався. А по-друге, ви можете зайняти ті ніші, які зараз ще вільні, або там дуже-дуже низька конкуренція через те, що україномовних каналів мало, та отримати з цього додатковий профіт.